Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні тринадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео дуже важлива. Нормування пагонами молодих кущів винограду другого року вегетації. Від підписників надходить запитання, де можна купити якісні хімічні препарати? Хімічні препарати я купую у Євгена Подвезько. Маю приємний бонус для моєї найкращої аудиторії. Знижка п'ять відсотків за промокодом "Виноградар Максим". Дуже важливо, щоб отримати знижку, обов'язково повідомляйте промокод "Виноградар Максим" під час оформлення замовлення. Ось маємо кущ винограду другого року вегетації, сорт Аркадія. Кущ саджався однорічкою у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Минулого року даний кущ винограду складався з двох пагонів. Перший пагін я обрізав на зворотній зріст. Другий пагін я залишив на плодоношення, обрізав довжиною близько одного метра. Ось ці три пагони, що ростуть біля голови виноградного куща, я залишу. З них в майбутньому я сформую перший рукав, другий рукав та відповідно третій рукав. Четвертий рукав наразі складається з трьох пагонів, двійників та трійників тут немає. Дані три пагони я також залишаю. Решту пагонів на даній рослині двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року пронормував приморозок. Втім, якщо в подальшому протягом періоду вегетації по даній частині рукава з'являтимуться пагони зі сплячих бруньок, я їх також висліплятиму. Таким чином я залишив шість пагонів на всю рослину. Для куща винограду даної сили зросту другого року вегетації цього буде цілком достатньо. Ось маємо кущ винограду другого року вегетації, сорт Алвіка. Кущ саджався однорічкою у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Минулого року даний кущ винограду складався з двох пагонів.
Перший пагін я обрізав на зворотній зріст. Другий пагін я залишив на плодоношення, обрізавши довжиною близько одного метра. Ось цей пагін, що росте біля голови виноградного куща, я залишу. Усі зламані пагони я не кидаю на землю, а одразу складаю у відро. Ось маємо пагін гарної сили зросту. Та маємо майбутнє суцвіття та, відповідно, майбутній врожай. Ці всі пагони, що ростуть від голови куща та аж до цього потужного пагона, я прибираю. Ось ці два пагони були пошкоджені приморозком, я їх також прибираю. Даний пагін слабо розвинений. Ось маємо майбутнє суцвіття. Втім, відсутня коронка, тобто верхівка виноградного пагона. Гарного врожаю з даного пагона годі чекати. Саме тому даний пагін я прибираю. Даний двійничок також прибираю. Ось цей пагін пошкоджений приморозком, його я також прибираю. Даний пагін також частково пошкоджений приморозком, його я так само прибираю. В даному випадку маю можливість залишити тільки найкращі пагони. Саме тому ось ці два пагони я також прибираю. З-поміж цих двох пагонів також залишаю той, що найкращий. В даному випадку залишаю цей пагін, цей пагін прибираю. Ось ці два пагони я залишу. Один спрямую трохи праворуч, інший ліворуч. Ось таким чином. Таким чином на даний рукав я залишив три пагони. На всю рослину чотири пагони відповідно. Для куща винограду другого року вегетації даної сили зросту на даному етапі цього буде цілком достатньо. Протягом другого року вегетації надмірно навантажувати врожаєм та пагонами виноградний кущ ще не слід. Головна задача другого року вегетації – сформувати повноцінні чотири рукава та отримати гарно визрівшу достатньої сили зросту виноградну лозу. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео!